Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you
Всім привіт! Розпочинаю новий влог. Розпочинаю з того, що роблю ось висадку лаванди. Сімба, рози вже я посадила, а тепер я вже саджу лаванду. І буду теж рози так зараз вкривати агротканиною, робити, засипати камінцями. Так, ще цю розу потрібно обкопати. Сімба вже ліг біля неї стереже. Ось, як я вам казала, я замовила три кущики лаванди. Ось я посадила така лаванда. Ось, далі роза в мене йде. Знову кущик лаванди. І це я обкопала. Зараз буду теж робити ось такі, таку клумбочку. Потім я хочу тут застелити агротканину і засипати камінцями. Це ще одна роза і ще один кущ лаванди. Тож, займаюсь тим, що роблю собі декоративну зараз таку клумбу. Хоч ми і хворіємо, але я потихеньку займаюся, потихеньку, помаленьку, хоч у нас іще процес хвороби не закінчився. Переболіли молодші діти, зараз захворіли всі ми, я і чоловік, і мій старший син. Температури, ось таке дуже тяжко проходить хвороба, але все ж таки потрібно щось робити. Тож потихеньку, помаленьку займаємося садівництвом. Да, Сімба? Каже, незважаючи ні на що, потрібно щось робити потихесеньку. Так, ну що ж, ось поки що так я зробила, полила все. Хай підсохне і потім буду вкривати агротканиною. Ось таку купу трави. Бачите, скільки трави ви висмикала звідси все. І ось така картина у мене вийшла.
Потім вкрию агротканиною, засиплю камінцями і, я думаю, буде гарно. Так. А ось тут іще залишилось в мене пусте місце. Ось тут я планую посадити плетисту троянду, щоб вона оплітала цей паркан. Ну, її ще потрібно купити. А за цей час, поки я вам не показувала, купила я ще три саджанці. Ось тут посадила поки що на городі, не знайшла їм іншого місця, як ось тут. Це кущ смородини. Так, цукрова, кущ смородини ось такий. Кущ порички і кущ агрусу. Агрус, поричка і смородина. Ось такі ще три кущика я посадила. З нашою малинкою що? Посадила, якщо ви знаєте, десять кущів малини. З десяти кущів проросло тільки чотири, інші поки що стоять. Один ось тут хтось зламав, хтось наступив. Не знаю хто, тобто один пропав. Ось один кущик уже почав проростати, ось так. Інший на місці ще стоїть, не знаю, чи буде тут щось, чи ні. Ось цей гарненько так розрісся, уже, бачите, такі паростки пустив. Тут теж глухо, поки непонятно. Там два, теж нічого з них поки що немає. І тут у нас така картина теж. Ось цей проростає, проростає. Тут теж хтось, не знаю, чи він буде, чи ні. Якийсь він мені не подобається. І тут проростає. Тобто з десяти кущів один поламали, чотири проростає. А скільки виходить? А п'ять поки що думають, чи рости їм, чи ні. Це такі поки що результати. А мої кущики, я їх посадила три дні тому, то вони вроді як приживаються. Дивлюся, вроді як приживаються. Ось я тут собі залишила, щоб розуміти, де що є, які, як називається. Ось, так що вони поки що приживаються. Такі у нас посадочки. Ну що ж, я сьогодні вже доробила свою клумбу. Весь процес вам не знімала, вже показую вам готовий результат. Я замовила собі ось такі зелені камінці. Ось ви бачите, які вони. Дуже мені сподобались, дуже гарно виглядають. І зеленими камінцями я вирішила обрамити рози.
Лаванду я зробила, застелила тут агротканину і засипала таким щебнем, але теж хочу зробити ось такий бордюрчик. Але мені вже цих камінчиків не вистачило, уже, щоб зробити ці бордюрчики такі, то я замовлю потім ще і теж зроблю таку окантовочку, як то кажуть. Ось така роза в мене, ось так о, зробила. Ну і тут лаванда, знову роза і знову лаванда. Дуже мені не вистачає тут якоїсь окантовочки. Думаю, буде виглядати гарно, гармонійно, якщо ж такими самими камінцями зробити ще отаку окантовочку лаванді. Тож замовлю ще собі таких камінців. Дуже гарні, мені дуже сподобались. Вони є різних кольорів. Це декоративні камінці, можна любого кольору замовити, і буде виглядати досить гарно і пристойно. Поки що отак от зробила. А в майбутній понеділок я все ж таки думаю, я попаду на базар, бо я ж казала вам, що всі ми дуже хворіємо, тому нікуди ніхто не ходить. І думаю, що я вже куплю собі ще сюди щось. Розу плетисту, може ще одну сюди троянду докуплю, бо тут пусте місце. Ну, якось ще побачу. Та й ось приблизно ось така клумба получилась в мене. Ще буде там, ззаді буду гладіолуси висаджувати, мабуть. Ще подумаю, як краще. Це в мене такий початковий варіант, як то кажуть, методом проб і помилок. Пробую, дивлюся, ніколи цим не займалась, тож е, якось отак от на свій смак пробую щось робити. Цікавеньке таке. Надіюсь, буде гарно, коли все це прийметься, зацвіте, розцвіте. Ось, сьогодні вже дуже жарко, дуже тепло. Я думаю, можна вже висаджувати гладіолуси. Я піду подивлюсь, що вони проросли, про паростки пустили, то, можливо, вже можна їх і садити. Думаю, якось на задньому фоні вони ж виростають високими, і я думаю, буде гарно виглядати. Це я так думаю. А як вийде, то і побачимо, як воно буде виглядати. Наразі наступна моя ділянка – це ось тут, під е, хатою. Хочу забрати цей весь теж бур'ян, ну, це всі ці е, кульбабки. І, можливо, посію, чуть-чуть розрівняю землю, бо тут наче такий пагорб. І думаю, теж якісь висію квіти, якісь такі обичні квіточки, щоб були поки що. А потім, бо я ж кажу, не, не можу я особливо щось тут саджати, тому що ми будемо робити фасадні роботи ще, міняти дах в планах, це все. Не знаю, коли воно буде скоро чи не скоро, але смисл тут щось таке садити, немає тут сенсу, тому що буде все тут мінятися.
і будуть страждати рослини. Я і так уже ось тут посадила і думаю, що прийдеться потім пересаджувати. Але поки ще воно дійде до цього справа, то хай ростуть мої самшити. Теж почали ось так пускати нові гілочки. Тут сонечко світить і не дуже видно, вже тінь. Ось такі гілочки вже пускають, ось новесенькі такі. Тож, надіюсь, буде гарно. Так, а зараз я вийшла на город перевірити свої володіння, що в мене тут зійшло, що потрібно посапати. Бур'ян уже десь попроростав, ось я бачу і по часникові, і по полуниці треба посапати, зробити чистеньке. Тут в мене вже проростає цибулька, яку я посадила нещодавно, теж вже бур'янець починає з'являтися. Треба вчасно все це прополювати, щоб потім не було лісу густого, як то кажуть. Зараз я це все прополю і хочу ще посіяти кріп сьогодні. Кріп я буду сіяти з тієї сторони, тут де полуничка. Ось в мене тут полуниця, і отут хочу посіяти біля неї кріп. Я прочитала, що кріп біля полуниці сіється, можна кріп, щавель сіяти, салати все всілякі. Спочатку зараз посію кріп, і якщо в мене ще залишиться натхнення, то може ще посію і щавель. Поки що плани такі. Так, ось такий кріп Геркулес я купила. Теж досить велика упаковочка, я не знаю, може мені його буде і багато. Зараз побачу. Ну, мені рядочка три, здається, мені було б достатньо. Можливо, чотири. Зараз побачимо, наскільки це його тут вистачить. Ну що ж, починаємо.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street.
Так, а у нас ось такий процес триває. Раніше в нас на цьому куску була трава посіяна. І коли зорали, то залишились ось такі клочья трави, такі куски з корінням. І їх треба все повизбирувати, бо ми тепер на цьому місці будемо саджати картоплю. Тож оце такий процес у нас збирання кусків трави. Ось бачите, яке ось. Оце все була трава. І це желательно її всю визбирати. А там вообще. Кирюша, работаем! <laughs>
But life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go.
Ну що ж, у мене вийшло шість рядків кропу, це досить багато, мені вистачить, і це вийшло тільки півпачки. Тож півпачки ще залишиться на наступний рік.
The roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over.
Далі у нас триває вечірній полив, поливаємо полуницю, будемо поливати свої кущики. Що таке, сина, замурзячений? Ось вечірній полив, польємо всі свої рослинки, які потребують поливу.
А я хочу кавун.
А ти хочеш кавун, да? Посадимо кавуни і будуть кавуни. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, па-па!